Вітаю! Урок математики. І сьогодні будемо ми вчити тему ділення простого і складеного іменованого числа на одноцифрове число. Розпочнемо з того, що запишемо сьогоднішнє число у свої зошити і пригадаємо, що таке іменовані числа. Іменовані числа – це числа, які утворилися при вимірюванні. Це одиниці довжини, маси, вартості та часу. Іменовані числа бувають прості та складені. Давайте розпочнемо з того, що запишемо хвилинку каліграфії цифру 2. І перше завдання – це математичний диктант. Запишіть у своїх зошитах тільки відповідь. Перше, скільки кілограмів в одній тоні? Скільки центнерів у 5 тонах? Скільки кілограм у 2 центнерах? Скільки грамів у 6 кілограмах? Скільки тонн міститься у 3000 кілограм? Скільки грам у 12 кілограм 200 грам? Скільки метрів у 1 кілометрі 5 метрах? І останнє, скільки дециметрів у 3 метрах 60 сантиметрів? Давайте ж ми з вами розглянемо способи ділення іменованих чисел на одноцифрове число. Поставте відео на паузу і розгляньте уважно дане зображення. Отже, для того, щоб виконувати ділення, потрібно вміти роздроблювати іменовані числа. А зараз давайте розв'яжемо задачу. Марійка живе за 1 кілометр від школи і витрачає на дорогу від дому до школи 8 хвилин. Нас запитують, скільки метрів проходить Марійка за 1 хвилину. Отже, для того, щоб розв'язати дану задачу, нам потрібно 1 кілометр поділити на 8 хвилин. Тобто треба дізнатися, скільки проходить метрів за одну хвилину Марійка. Ми знаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Отже, нам треба 1000 поділити на 8. І ми дізнаємось. Тваринний і рослинний світ Землі дуже різноманітний. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами познайомилися із такими представниками тваринного світу, як слон та ведмідь. Слон саванний – це найбільший сухопутний ссавець на землі. Середня його висота в холці становить від 3 до 3,7 метра, а середня вага від 4 до 7 тонн. Довжина ноги найбільшої описаної тварини, виміряна від найвищої точки плеча до підошви, сягала 4,16 метра, а зріст 3,96 метра. Найбільшим із зареєстрованих особин Є самець, зареєстрований у 1974 році Мукоссо, Ангола. Його вага складала 12,24 тони. Ведмідь бурий – вид хижих ссавців родини ведмедевих. Цей звір є найбільш значимим видом своєї родини, одним із найбільших наземних хижаків у світі та найбільшим хижаком фауни України. Найдрібніші особини водяться в Європі, найбільші – на Алясці. Вони важать 500 і більше кілограм. Були гіганти вагою 700 або 1000 кілограм. Максимальна зафіксована вага самця камчатського ведмедя становила 600 кілограм, а середня – 350-450 кілограм. Є відомості про те, що в осінній період вага особливо великих камчатських особин перевищує 700 кг. Найбільший же ведмідь був спійманий на острові Кадьяк для Берлінського зоопарку. От зараз ми з вами розв'яжемо задачу і дізнаємось, яку приблизну вагу мав цей ведмідь. Поставте відео на паузу і розв'яжіть дану задачу. На домашнє завдання пропоную вам виконати обчислення даних прикладів.